Псалом вісімдесят третій. Начальнику хору. На гефському інструменті. Псалом синів Кореєвих. Які любі оселі твої, Господи сил! Жадає і лине душа моя до двору Господнього. Серце моє й тіло моє возрадувалися Богу живому. Бо й пташка знаходить собі домівку, і ластівка гніздо собі, щоб вивести пташеня своїх. Біля вівтарів твоїх, Господи сил, Царю мій і Боже мій, блаженні ті, що живуть у домі твоїм, повіки вони будуть хвалити тебе. Блажений муж, який має заступництво своє у тобі, і в якого у серці дорога до тебе. Ідучи долиною плачу, вони знаходять джерела води. Законодавець покриває їх благословенням. Вони перейдуть від сили в силу і являться перед Богом на Сионі. Господи Боже сил, почуй молитву мою, зглянься, Боже Яковів. Захиснику наш, Боже, прихилися і поглянь на лице Христа Твого, бо один день у дворах Твоїх краще за тисячі днів. Бажаю краще стояти біля порога в домі Бога мого, аніж перебувати мені в палацах грішників, бо Бог є сонце й захист. Милість і правду любить Господь Бог і подає славу й благодать. Господь не позбавить блага тих, що ходять у чистоті. Господь, Боже сил, блажена людина, яка уповає на тебе.